Почнемо наш випуск екстренов новинов. Ми скасовуємо рубрику Андон тижня. Так, це несподівано. Але відтепер у цій рубриці просто немає сенсу. Навіщо чекати до кінця року, якщо Андона 2013 можна назвати просто зараз? Зазрив євроінтеграції Андоном 2013 року. Став Віктор Ющенко. Побачьте, я не Вітаємо, пане презерваденте. Віднині словник лейлевих слів став більшим на одне слово: Якович. А зараз трошка геополітичної аналітики. Чому Якович так різко відмовився від європейського напрямку? Ще буквально вчора він говорив, що Європа то є наш єдиний стратегічний вибір. Що ж так кардинально поміняло його думку? Ми дізналися, що йому наснилися жахіття. Голі мужики. Гей, в Європу. Якби явич прокинувся на цьому місці, то може ми б вже і в Європі були, але він не прокинувся. І він таки побачив оленя. І саме після чого він подумав. Європа ні ногу. Пане Януковичу, іноді бобри, то просто бобри. Але найцікавіше інше. В той день, коли уряд офіційно скасував напрямок до євроінтеграції, Янукович знаходився у відні і продовжував переговори з європейцями. Хотів би підкреслити, чи дати коротку відповідь моєму колезі. Пану президенту Фішеру, ви теж помітили, яка в нього посмішка? Пан Азаров тільки що сказав, що ми не йдемо у Європу, а він чи посміхає. Альтернативи реформам в Україні, альтернативи європейської інтеграції не існує. Чому він такий щасливий? Альтернативи європейської інтеграції не існує. Що взагалі в нього в голові ще відбуває? Віддуватися за те, що сі відбуває у яковича в голові у Верховну Раду прийшов пан Азаров. Новий словник лайливих слів від адоя nah, yeah»,, видавництво веселка. А, BREN, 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 donnі, а до речі, ви помітили, що з усіх членів уряду посміхається тільки арбузов. Ні табачник, ні ***заров, тільки арбузов. Я ну ківська якась посмішка? Цікаво, що в цей момент у нього ще в голові відбуває? Пан Якович спровокував нові майдани по всій Україні. Я ще не міг лишити остороні, тому й досі подивлю, що там і як там. Have a nice revolution, baby. Трійка опозиційних лідерів. Кличко Яценюк тягне бок, пліч опліч у бій, пліч опліч вперед. Троє вірних побратимів. Але на що натякає пан Яценюк на цім відео? Цей рух до Європейського Союзу це ж не просто е, рух до того, що ми прийняли рішення, і ми йдемо до Європейського Союзу. Ну, припустимо, кличко на себе більш-менш схожий. Але чому тягне бок? Дівчинка. Ну, зате Яценюк виглядає мужнішим за своїх партнерів нарешті. І продовжуючи тему опозиції. Ви бачили, як пан Чечетов поцілював пана Тягнебока, Вітаючи з днем народження! Цю європейську традицію чоловічих поцілюнків на жестах пояснив пан Яценюк. Стоїть такий тягнебок, до нього підходить чечетов, і тут. вони вже цілуються. Тернопільські студенти знайшли хробака у котлеті і виклали фото до інтернету. А знаєте, що в чим дивує? Реакція кухарки. Нічого там не було, ніякої хробака там не було, дитина Я вам сказала, що суха, суха цибулька, смажена цибулька, дитина. Там зовсім такого не було дитинкою, як ти виклав інтернет, дитиночку. Я як побачила, ну таке не можна дитино таке робити. Ах! А може, цей хробак і зірвав євроінтеграційні процеси? Альо Янович скасову євроінтеграцію. Ми не готові у Тернополі в котлеті. Знайшли хробака. А знаєте, ця історія з котлетом, то як українська сучасність. Хлопці знаходять хробака і показують: ось хробак. А що їм кухарка каже? Суха, суха цибулька. У нас все так, ми викладаємо до інтернету фотоям на дорогах, а нам у відповідь. Там зовсім такого не було дитинко, як ти виклав інтернет. Ми знімаємо, як чиновник бере хабара, а нам кажуть: там зовсім такого не було дитинко, як ти виклав інтернет. Ми показуємо заяву про. Вступ в КПРС, депутатки від партії Свобода. І чуємо. Орлиці не сповідаються перед гієнами. Ось як кухарка мала відповісти студентам. А тепер час нашої традиційної рубрики, а тим часом у Росії. Чи тепер вже краще її називати незабаром в Україні? Вікові традиції великої держави. Потьомкінській деревні. Сучасна версія. Навіть мі-мі-мі домалювали. <клес> Російські підприємці почали продавати білизну з текстами пісень Стаса Міхайлова. У Росії зафіксовані перші випадки раку ліжка. Уся суть сучасної Росії викладена у десяти словах. Росіянин на знак протесту прибив свої яйця до червоної площі. Вважаємо. Ганкович застряг у кріслі на футболі, і всі з того сміють. <ріст> Я не розумію, як можна з того сміятися. Що тут взагалі смішного? Тут плакати треба. <ріст> <ріст> Він застряг у своєму президентському кріслі і лише з третого разу зміг з нього встати. А ми сі сміємо тут би задуматись. Але ми всі все одно сподіваємось, він просто широку кістку має, принаймні одну. Україна з кожним днем ще перетворює на один суцільний демотиватор. Тому ми вирішили закінчити цей випуск мотиватором. Ви лише подивіться на це миле мишеня. Дається, що шансів у нього немає. Здається, що важку печеньку йому ніколи не підняти на таку недосяжну висоту полечки. І вже час скласти лапки. Але ж не можна здавати, бо печенько дістанеш і комусь іншому.